Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про знаменитий символ Угорщини — угорський марципан. Це один із найпопулярніших видів кондитерських виробів, який приготований на основі мигдалю і цукру. В Угорщині до марципану відносяться з особливою повагою і великою любов'ю. Марципан в Угорщині почали виготовляти ще під час правління короля Матяша в 15 столітті. Подавали до столу його у вигляді миндальної пасти. Відтоді інтерес до марципану серед кондитерів та аматорів солодощів почав різко зростати. На підтвердження цьому в Угорщині на сьогодні відкрито п'ять музеїв марципана в різних містах. Та все-таки найбільш відомий — це музей в місті Сент-Ендре. В 1994 році відбулося відкриття цього закладу під керівництвом найвідомішого угорського кулінара сучасності Кароя Сабо. Ім'я цієї людини широко відоме на території всієї Європи, а в Угорщині його шанобливо називають король марципану або просто Сабо Бачі. Власно, Сабо Бачі, що в перекладі з угорської мови означає «дядько Сабо». І у залах цього музею представлені цікаві скульптурні композиції, які зроблені з марципану: будівля парламенту, карта країни, скрипка Моцарта, величезний портрет королеви Марії Терезії і так далі. У музеї є кондитерська, де можна спробувати або купити на подарунок солодощі з марципану, і також майстерня, в якій можна поспостерігати за процесом створення композицій і різних виробів з марципанів. Трошки угорської мови. Марципан, morcipán, цукрова пудра, porcukor, морозиво, fagyló, штрудель, rétes, пташине молоко, madártej. До зустрічі!